Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Діти, скоро закінчиться зима. Зараз її останній місяць. Назвіть його. Правильно, лютий. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима. І квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний, всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прибуде в гості. Дітки, а як ще в народі називають лютий? Правильно, бокогрієм. Існує така приказка про нього. Хоч лютий лютує, а вже весну чує. Як ви гадаєте, чому так кажуть? Так, бо у лютому погода весь час змінюється. Лютий приносить нам і сердиті морози з хурделицями, і ясне сонечко з відлигою. Молодці, дітки, ви дуже спостережливі. Вдень сонечко може порадувати нас. А ввечері, коли воно ховається, мороз знову вступає в свої права. Що трапиться з водою, яка утворилася вдень під час танення снігу? Так, вона замерзне, перетвориться на лід. Чи доводилося вам ходити по калюжці, що розтанула, а потім замерзла? Що ви відчули, ідучи по ній? Так, дуже слизько, незручно ходити. Таку погоду називають сльотою або ожеледдю, ожеледицею. Ожеледь дуже небезпечна. Ідучи по слизькій доріжці, можна впасти і боляче забитися, або навіть покалічитися і потрапити до лікарні. Як ми повинні поводитися під час ожеледі, щоб цього не сталося? Потрібно ходити обережно, не поспішаючи. Не можна штовхатися і пустувати на слизькій дорозі. Слід носити взуття з неслизькою ребристою підошвою. Люди намагаються боротися з ожеледицею. Як вони це роблять? Так, посипають дороги та тротуари піском або спеціальною сумішшю проти ожеледиці.
Дітки, повторимо ознаки лютого за допомогою віршиків. Чи із вас хто бачив, як бурулька плаче? Кап-кап-кап, розтає, сліз чимало в неї є. Ви не кваптесь, любі ніжки, тут у нас слизька доріжка. Той, хто обережно йде, тут, звичайно, не впаде. Чоботят цікавить дуже, чи міцний лід у калюжі, і тупочуть пустуни, ось проваляться вони. Отже, дітки, про які ознаки лютого ми сьогодні говорили? Правильно, утворення та танення бурульок, замерзання калюж після відлиги та ожеледь. Молодці! Дітки, я сподіваюся, тепер ви знаєте, як поводитися під час ожеледиці. Цікавої та неслизької вам прогулянки. До зустрічі!